Як любо відчувать себе дитям, коли у тебе ненька Україна, їй кожен зобов'язаний життям, їй кожен чи за доньку, чи за сина. Квітчасті луки, кучерявий гай, земель її родючих чорноземи, блакитно-волошковий небокрай, Франкові і Шевченкові поеми. Усе твоє з народження, зі школи, і цьому не забути вже ніколи. Це все як ДНК в тобі навіки, а в ньому щастя й радості без ліку.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Родила сина я не для війни, не для гармат і не для автоматів. Як годувала я його малим грудьми, любити вчила, а не убивати. Плекала сокола, пишалась між людьми, молилася за нього. Боже милий, я хочу тішити його дітей, а не ридати на німій могилі. І що ж, для чого зараз ця війна? Чому дітей багато так згубили? Та ж Україна, люди, в нас одна, і не потрібні братські нам могили. Всевишній Боже, зглянься над людьми і спопели в руках ворожих зброю, щоби не гинули у цвіті літ сини і не ставали невідомими герої. О Боже, дай нам сили матерям, синів живими завтра знов зустріти, і розум світлий зійшли ворогам, щоби скінчили це страшне жахіття.
Вони розпустили коси, пішли босоніж по росам, понесли в своїх долонях вогонь для нового сонця. Віра, надія, любов. Віра, надія, любов. Знов блукають поміж люду і сердець лікують рани. Три сестри у білих сукнях, загартовані віками. Нам підвласні всі земні стихії, саме в час, коли ми віримо, коли надіємось, коли любимо. Все навколо на землі радіє у той час, коли ми віримо, коли надіємось, коли любимо. Три нескорені богині нам даровані Всевишнім. Три сестри, три берегині, служать і святим, і грішним. Віра, надія, любов. Віра, надія, любов. Нам підвласні всі земні стихії.
Саме в час, коли ми віримо, коли надіємось, коли любимо. Все навколо на землі радіє у той час, коли ми віримо, коли надіємось, коли любимо. Коли ми віримо, коли надіємось, коли любимо. Коли ми віримо, коли надіємось, коли любимо. Вони розпустили коси й пішли босоніж по росам, понесли в своїх долонях світло для нового сонця, віра, надія, любов.